Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин М Т З Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось таке дзеркало внутрісалонне. Ось так воно виглядає. Оригінального виробництва, метал, вартість сто сімдесят п'ять гривень. Та також є ось таке виробництво Беларусь. Пластикове, вартість чотириста п'ятдесят гривень. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту. Або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня. До побачення.